Проектов.
Щорічно в останню неділю липня в Україні відзначають День працівників торгівлі. Напередодні професійного свята в облдержадміністрації привітали найкращих представників сфери обслуговування. Далі докладніше.
Ніна Миколаївна у сфері торгівлі вже двадцять п'ять років. Колись вона працювала на заводі інженером-технологом, але, згадує, настали скрутні часи, і підприємство зупинилося. Грошей на життя зовсім не було, тож жінці довелося негайно шукати інше місце роботи. І їй це вдалося, влаштувалася працювати в кафе. Каже, не розуміє, чому не змінила професію раніше, адже готувати та пригощати гостей їй подобалось ще з дитинства.
Коли всі, ну, розбирали, чим вони будуть займатися, то в мене не було вибору. Я знала, що я буду готувати, що я буду приглашати гостей, що я буду угощати, що я буду їх радувати різноманітними стравами, і мені це подобається.
Зараз пані Ніна – власниця кафе у Вільногірську та одна з найуспішніших підприємців на Дніпропетровщині. Її особисто привітав заступник голови облдержадміністрації та нагородив почесною грамотою. Своєю роботою жінка пишається, каже, відзначають її заслуги вже вшосте. Планів у Ніни Миколаївни щодо вдосконалення роботи свого кафе багато, але поки що підприємниця секретами не ділиться. Вона вітає колег та бажає всім працівникам торгівлі успіхів.
Щоб не здавалися, щоб навіть часи такі, які не завжди легко, ми, знаю, переживемо. Я знаю, що переживемо, бо я вже двадцять років в торговлі, і знаю, що нас після цього ми ще станемо більш заможними і більш успішними.
Вітали в облдержадміністрації і інших успішних працівників торгівлі, власників супермаркетів, ресторанів, готелів. Увагою не обділили нікого. Кожен отримав свою почесну нагороду, квіти та слова вдячності за хорошу роботу.
Дозвольте від імені голови обласної державної адміністрації Валентина Резніченка привітати вас з вашим професійним святом, подякувати за вашу активну позицію, за вашу громадянську позицію, добробуту, здоров'я вашим родинам, родинам і вам.
Посадовці зазначають, працівники торгівлі завжди проявляли себе з кращої сторони, не підводять і в складні часи. Сьогодні серед них багато і волонтерів, і тих, хто допомагає захищати батьківщину. Торговельна сфера на Дніпропетровщині завжди мала міцні позиції, тож так тримати і надалі. Вікторія Журавель, Микита Березін, Дніпропетровський державний.